Доброго дня, любі малята! Найбільш масовою народною українською іграшкою, яка виготовлялася в умовах промислів, є іграшка свіщик з глини. Найбільш відомим гончарним центром є село Опишне, Полтавщина. Для опишнянської іграшки характерні рослинні орнаменти, хвилясті, прямі, ламані лінії, крапки, кружечки та мазки. Сьогодні ми з вами розмалюємо ось таку площинну пташку свіщика. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з контуром пташки свіщика, різнокольорові фарби, вода, пензлик та серветка. Спочатку ми візьмемо пензлик і коричневою фарбою зафарбуємо нашу пташку. Так, ось ми домалювали нашого свіщика. Він повинен трішки висохнути. І тепер ми червоною фарбою намалюємо йому дзьобик. Так, ось так. Так, серединку на грудці. Так, і серединку нашої майбутньої квіточки. Так, промиємо пензлик і жовтою фарбою ми намалюємо око пташки. Так. І будемо мазками малювати квітку. Ось так. Ось така виходить у нас квіточка. Так, промиємо і візьмемо тепер зелену фарбу і будемо робити нашу квітку об'ємною, ось таким чином. Так, домалюємо наш візерунок зеленою фарбою. Так, тепер ми промиємо пензлик і білою фарбою будемо прикрашати, ставити мазки, прикрашати шийку, грудку, хвостик та підставку. Ось таким чином. Так, ось тут у нашої пташки ще квіточка гарна. Так, хвостик.
Підставочку обов'язково прикрасимо ось таким чином. Так. Так, і тепер ми зробимо ось тут от хвилясті лінії, пряму лінію і зробимо ще ось таку ламану лінію. Так, і тепер прикрасимо крапочками нашу пташку ось таким чином. Так. І ось тут крапочки поставимо. Так, ось тут ми зробимо ще ось такий візерунок, хвиляста лінія. Подивіться, який гарний у нас вийшов свіщик. Спробуйте і ви намалювати таку красу, любі малята. І до зустрічі!